Так, ну давай, пішов ефір, да? Ти дивишся, читаєш? Так, при вас відкриваю колоду, бачите, да? Що, пішли питання? Так, давай. Маргарита 16. Буде поступати, що чекає? Маргарита 16. Що чекає, що чекає, що чекає, що чекає? Що чекає, що чекає? Ну, моя дорога, ну бачиш, у тебе блок в герундії, блок в герундії. Тобі треба щось з цим робити. Ти бачиш, у тебе все тут заблоковано. Ну, без цього не можна, не можна. Я тобі раджу, запишись на мене на повний розклад, на General English, на десь 20-32 уроки. Давай ми будемо знімати, з цим працювати, бо діла не буде, ти бачиш. Так, що далі? Микола хоче поступати на фізичний факультет, да? Давай. Давай, давай, глянемо. Так, Микола на фізичний факультет. Ну, бачу, бачу. Ну, слухай, ну, дорогенький, дивись, ти хочеш поступати на фізичний факультет. У тебе забагато if, тобі треба conditionals розібрати. Ти поки оце бачиш, він тобі так перекриває всю фізику. Бачиш, отак, conditionals. Тут неможливо нічого поправити, слухай. Я тобі раджу, ти запишись на мене на повний розклад, десь приблизно на 7-8 цих сеансів. Ми з тобою той conditional швиденько все владнаємо. Так, все. Галя, восьмий клас. Ні, Галя, Галя, восьмий клас не беру. Розклад тільки для тих, хто буде вступати в цьому році, моя дорогенька. Давай ти ще трошки понавчайся сама. Ага, так, Максим, політехніка. Максим, політехніка, політехніка. Так, ну давай, дивись, що у тебе тут. Давай. Ага, о, гарна, гарна карта, Максим. Слухай, от дивись, значить, у тебе з активом все в порядку, ти бачиш. Отут, значить, оця карта, ти бачиш, оце актив, у тебе тут все ну, нормально. А от з пасивом, бачиш, у тебе проблеми. Тут як не поверни, проблеми. Ти, мій дорогенький, отут з пасивом розберись, там, оце, да? Present Perfect Passive, ну оце все. Ти бачиш тут, що треба повторити. Оце особливо continuous. Да, і те все буде нормально. Так, наступне. Що там? Галіна Степанівна, чи потрібно мені звільняти зі школи, Галіна Степанівна? Галіна Степанівна, чи потрібно звільняти зі школи? Так, Галіна Степанівна, в жодному разі, Галіна Степанівна, в жодному разі. Ви бачите, у вас кар'єра просто ключом б'є, ви мені робите роботи багато. Вам треба продовжувати працювати, моя. Так, дорогі мої, ви знаєте, що якщо потрібна допомога, прокляття неправильних дієслів, зняти порчу з Present Perfect, розставити правильно слова в запитаннях, це все до мене записались: Інстаграм, Телеграм, Тікток, Ютуб, я всюди є, ви бачите, у мене багато людей, всі мені вдячні, я всім, якщо можу, допомагаю, допомагаю, да. Да, да, всі ціни на консультацію помірні, помірні, звертайтесь, я для того тут і є. Звертайтесь, будь ласка.